Актуалізуємо ці зв'язки, побачимо, як пов'язані вони в моделях, і потім будемо шукати ці зв'язки фізично. І це звертання до своєї чутливої частини нервової системи, периферійної нервової системи, яка нам дає оце усвідомлення. Ми по запиту, звісно, через образи, через зв'язок чутливою частиною об'єднуємо для того, щоб наш мозок зміг легше знаходити цю частину тіла і, враховуючи всі ці зв'язки, утримував голову в оптимальному для вас положенні, для того, щоб мінімізувати витрати енергії для підтримки голови. Ну і фактично наша функціональність буде збільшуватися, поліпшуватися, і через це буде поліпшуватися також і форма. Скоріш за все, це буде стосуватися розташування рук, розташування лопаток ключиці, розташування під'язикової кістки і також форми підборіддя. От на цьому ми з вами зосередимося. Пані Квітко, я вас вітаю. Отже, дивимося зараз на екранчик, роздача, і переходимо до презентації. Так, по-перше, ми з вами знайдемо, згадаємо, де розташована під'язикова кістка. Хто займається <laughs> третій чи четвертий тиждень разом зі мною, то вже легко нащупують і, не докладаючи багато зусиль, починають прощупувати, де ж знаходиться під'язикова кістка, як вона рухається. Ось вона, під'язикова кістка. Вона знаходиться над щитоподібним хрящем, тобто над цією випираючою, особливо у чоловіків, частиною горла, шиї, хрящ. Щитоп, е, е, так, щитоподібний хрящ. Під ним знаходиться перснеподібний хрящ, це такі назви, які, можливо, проминуть, і ще нижче знаходиться щитоподібна залоза. Розташування і її під розташування ми можемо трохи підкоригувати, переміщуючи цю кістку з боку в бік дуже легкими рухами. Не потрібно дуже сильно прикладати зусиль, але хто, можливо, перший раз робить, то буде здивований, як вона погано рухається, ну, тобто майже не рухається, а якщо ви захочете її порухати, то вона під вашими руками буде дуже сильно переміщуватися. Їй це не потрібно, бо вона, в принципі, функціональність свою виконує для того, щоб рухався і був стабілізований язик, рухалася нижня щелепа, а також вона дає через м'язові волокна і всі ці нерви, які забезпечують нам чутливість всіх елементів з м'язових волокон і фасцій, які їх оточують. Підтримувала благоді, благородну таку поставу, де голова знаходиться над грудною кліткою.
Її вигляд цієї під'язикової кістки фронтально, анфас, тіло попереду знаходиться і уходять такі виростки, які називаються рогами. Роги подальше, далі вони великі називаються і маленькі роги. Так ми дивимося на нашу під'язикову кістку, начебто з середини нашого тіла. Звикайте до <laughs> промальовування образів, як воно виглядає, з'ясовуєте, як, можливо, вам це буде нагадувати, комусь буде нагадувати бумеранг, але він такий трошки вигнутий може бути, повертаючи себе в вигідне положення через розташування язика. Це мимовільно має відбуватися або без зайвих зусиль. Але для того, щоб це сталося, нам потрібна довільна робота нашого тіла розуму. Подивіться, будь ласка, на зв'язки, які нам намалював Ерік Франклін, і ну, приблизно модель, як м'язи об'єднують нижню щелепу, і от тут намальована під'язикова кістка. Якщо ви уявите переріз не прямо посередині, то приблизно ось цей, це місце тут зображено. М'язи, які будуть під'єднуватися до нижньої щелепи і до цієї кістки, ми їх можемо назвати м'язами надпід'язиковими. Тобто вони будуть своєю концентричною роботою нам трохи піднімати і язик, порожнення рота, а також і під'язикову кістку. Ви бачите зв'язки також з черепом через шилоподібний відросток і ще через двочерецевий м'яз з, з соскоподібний відросток. Ну, череп і <laughs> нижня, і нижня щелепа, підборіддя, нижня щелепа, і по центру знаходиться наша під'язикова кістка. Де ж наші зв'язки з лопатками? І ось з'являються ці м'язи, які ми хочемо сьогодні, ну, промалювати, більше дати їм уваги і зв'язаність між під'язиковою кісткою. Ось м'яз, який називається лопаткова-під'язиковий м'яз, він двочеревцевий, тобто з двох частиночок, з'єднаний переходом, сполучанням таким сухожилком. Це фасціальна структура. Ну, тобто ми кожного разу спотикаємося, спіткаємось з тим, що у нас є не тільки м'язи як структура, вони, звісно, зв'язані між собою через фасціальні структури, з кістками через фасціальні структури. Тобто це єдиний такий комплекс м'язово-фасціальний. І не дарма називаються міофасціальні ланцюги. Міо як м'яз. І, і ще, до речі, треба буде якось зробити такий слайд, коли ми будемо про м'язи більш детально досліджувати, що м'яз – це в перекладі мишка, і це нагадувало м'яз, двоголовий м'яз плеча, що коли ми починаємо згинати лікоть передпліччя, і цей м'яз випирає так з-під шкіри, то вигляд, ну так, <laughs> вирішили, що це дуже схоже на мишку, і тому м'яз – це мишка. Подивіться, будь ласка, промальовка тут не така, можливо, вдала, хоча я поки що не, не знайшла підтвердження. Ну, будемо вважати, що наш лопатково-під'язиковий м'яз починається на під'язиковій кістці і потім уходить на лопатку. От такий загальний варіант, подивіться на нього з різних напрямків. І також, якщо ми дивимося зсередини якби уперед, то ми бачимо ще також груднина під'язиковий м'яз і, в принципі, ці лопатково-під'язиковий м'яз, груднина, під'язиковий м'яз над, ой, під підлопаткові, під під'язикові м'язи, група таких м'язів, які будуть своїм натягуванням, якщо тяга буде, тяга може бути від чого? Від груднини, тяга може бути від лопаток. Якщо вони будуть натягуватися, то, в принципі, будуть переміщувати під'язикову кістку, разом з тим язик і нижню щелепу, і нахил голови може бути змінюватися і, в принципі, спонукати змінитися і поставі вашій, не в дуже вигідний ракурс. На який я м'яз хотіла би звернути, це група вже язикових м'язів, шило-язиковий м'яз, що він доєднується до тіла а, язика, до нижньої поверхні края і нижньої поверхні язика, а також до шилоподібної відростка. І, і своїм напруженням в концентрич-, концентричному варіанті він буде підтягувати язик, тягне язик назад і догори, назад і догори. Оце слово «назад» <laughs> ви можете уявити, яку, яким містом, да, яким, якою частиною язик тягнеться. Ну, це буде корінь язика через е, нижню поверхню язика, назад і піднімається догори, тягне язик назад і догори. І тим самим я хочу, щоб ви легесенько спробували язик перенести, перевести назад і догори, щоб отримати невеликий такий відгук від вашої під'язикової кістки. Ну і, звісно, це буде передаватися через зв'язок з лопаткою, ключи, грудниною та ключицею попереду, груднини два м'язи, і давати розстановку сил, як буде розташовуватися язик, під'язикова кістка і урахуванням з лопатками. Ось з'явився наш груднина-під'язиковий м'яз. Ми бачимо, що він зв'язується і з ручкою груднини, а також з грудним кінцем ключиці. Тобто тут зв'язок такий прямий між грудним поясом. Ще раз нагадую, грудний пояс – це ключиця і лопатка. Коли ми доєднуємо до ключиці лопатки, до грудного поясу в моделі ще плечову кістку, це буде називатися плечовий комплекс. Частіше ви за все ви зустрічали таку назву, як плечовий пояс. Ну, виходить, що це не, не дуже, так, якби так, не те, що правильно, але не дуже е, функціонально. Тому ви можете користуватися своєю назвою, а я буду використовувати, можете в напрямок мій йти, використовувати назви, які я зустрічаю в анатомічних атласах і в програмах, на яких я була в навчанні. Хоча тут настільки, зараз чому я скажу, настільки все різне, лопатково-під'язиковий м'яз. Ви бачите, що на малюнку, який нам дав Ерік Франклін, то цей м'яз проходив до середнього, присереднього краю, верхнього присереднього краю лопатки. А на моделі, яку я знайшла в тій програмі, я користуюся, Human Body, мені здається, вона називається, то тут під'язикова кістка з лопаткою зв'язана десь посередині. Ну, будемо вважати, що це, не знаю, що складнощі перекладу, щось таке, а можливо, у кожної людини вони розташовуються по-різному. Я не зустрічала інформації, що цих м'язів немає, хоча багато яких варіантів м'язів може не бути в нашому тілі, ну, ті, які десь подекуди дублюють функції інших м'язів, і щось може бути відбу... ну, заміна якась відбуватися в ході онтогенезу, тому що ми народжуємося, і умови можуть бути різними, і формування і кісткового скелету, а також формування м'язів, воно і заздалегідь прораховано, і з одного боку, і з іншого можуть втрутитися, втрутитися якісь обставини. Опускає під'язикову кістку. Ми, я не пропустила це функціональність на попередній, на попередньому слайді, можливо, ви встигли прочитати. Опускає під'язикову кістку, ну і уповільнює, уповільнює піднімання під'язикової кістки. Ну, іншими словами, він своєю тягою не дає можливості піднятися язику, піднятися під'язиковій кістці. Тобто нам важливо, щоб у нас склалися умови балансу. Ось цей баланс, який Ерік Франклін нам таким смішним, на мій погляд, виглядом дає. Тобто, коли якась група м'язів попереду чи позаду буде більшої активності знаходитися в концентричній, то з іншого боку буде розтягнення, так можна сказати. І навпаки. Ну і в якийсь момент буде врівноваження положення голови від того, як вона, в принципі, як елемент, кістковий елемент розташовується над хребтом і над тазом, і також врівноважується, збалансовується тонус м'язів. Чим ми будемо ще займатися? Ми сьогодні будемо піднімати лопатку, спускати лопатку, рухати її у боки, і ем, це можемо відповідно рухати по поверхні грудної клітки. І тут мені хотілося, щоб ви додали такий образ. Грудна клітка, вона опукла. Ми з вами на практиці з дихання дуже ретельно про це проговорювали, що вона опукла, ребра опуклі. І подивіться, будь ласка, на лопатку, зараз вона з'явиться. І ви можете помітити, що вона не тільки пласка, вона теж опукла, вона співпадає з опуклістю наших ребер. Тобто фактично вони конгруентні. І це ковзання, воно не по прямій буде відбуватися, а от з такими а, варіаціями, якби ви рухали свою лопатку по кривій, кривині вашої грудної клітки. Елевація вгору, депресія униз. Ретракція – це тоді, коли ми приєднуємо, з'єднуємо більше, спрямовуємо лопатки до хребта, і протракція, коли ми вводимо їх по грудній клітці у боки. Ось її кривина цієї лопатки і така чудова <laughs> западина лопатки, яка з'єднується з плечовою кісткою. Малесенька площина, і все ж таки це забезпечує нам рухливість в плечовому суглобі активно. Мені дуже подобається оцей образ, можливо, вам теж він зайде. Образ, що лопатка знаходиться на опуклій поверхні, начебто таке, да, м'ячик. Ну, ви можете уявити м'ячик, ось ми лопатка тут в мене поблизу. І тоді, коли лопатка рухається через те, що рухається ваша рука, то вона ковзає по цій круглесенькій, ну, чи опуклій поверхні. Ви можете уявити цю опуклу поверхню як кулю і навколо кулі промальовувати, як рухається лопатка. Ну, звісно, я збільшую цей рух, але, можливо, ви це будете для себе з'ясовувати, як це відбувається в вашому тілі. Ще один образ, останній образ на сьогодні. Коли ми піднімаємо руки, ви можете долучити образ вологи, якоїсь рідини, просто намалюйте все, що вам буде до вподоби. Тепла вода, <laughs> солона, не дуже солона, вона може бути прохолодною. Тоді, коли ви піднімаєте руки вгору, лопатка з такого положення, в якому вона знаходиться зазвичай, починає рухатися. І цей рух називається по-різному, я його частіше за все останнім часом називаю нахил. Хоча, можливо, ви помітите і будете стикатися, що це може бути як обертання. Обертання на цій кулі.
Але в більшій мірі це відбувається у лобовій площині, тому нахил. Нахил верхнього, присереднього верхнього краю лопатки ближче до хребта, а нижній кут лопатки буде рухатися в той час, коли ми піднімаємо руки вгору, ближче до бічних поверхнь нашої грудної клітки. От такий рух лопаток, які будуть супроводжувати піднімання руки вгору і забезпечувати без, безпекову ситуацію в плечовому суглобі. Дякую, що подивилися. Ми зараз перейдемо до практики.